Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В цьому відео покажу вам, що буде в А Т Б новенька промгрупа з сьомого по тринадцяте серпня включно. Тарілка десертна кругла від Люмінарк діаметром вісімнадцять сантиметрів за сорок три гривні. Сковорода алюмінієва із індукційним дном триста сімдесят п'ять. Банка скляна з бамбуковою кришкою, об'єм літр чотириста мілілітрів за сто сорок дев'ять гривень. Таз емальований, діаметр двадцять вісім сантиметрів, ціна сто дев'ять гривень. Набір салатників пластикових три штуки, об'єм півтори, два та два з половиною літри за сто тридцять дев'ять гривень. Набір ножів з магнітною планкою чотири штуки за двісті дев'ять гривень. Терка з піддоном та двома насадками, ціна дев'яносто гривень. Набір контейнерів із кришками чотири штуки двісті дев'яносто дев'ять. Вони різного об'єму вісімсот, літр чотириста, два літри триста мілілітрів і чотири літри. Полиця для взуття трьохрівнева збірна. Розмір висота сорок сім з половиною, ширина дев'ятнадцять за сто тридцять п'ять гривень. Є декілька варіантів кольорів. Чашка порцелянова об'ємом триста шістдесят мілілітрів за вісімдесят п'ять гривень. Контейнер для зберігання із кришкою літр сорок мілілітрів сто сорок дев'ять. Ємність скляна для спецій об'ємом сімдесят мілілітрів за шістнадцять гривень. Бомбочка для ванни з іграшкою з сквішем сімдесят гривень. Олія ефірна об'ємом десять мілілітрів сорок гривень. Крем «Сила Карпат» сто мілілітрів за тридцять гривень. Є декілька варіантів в асортименті. Конструктор, балансир, головоломка. Склади кубик, круть-верт, палички для лічби. Ціна сто дев'яносто дев'ять. Іграшка м'яка, найкращий друг сто дев'ятнадцять гривень. Кошик пластиковий із кришкою ажур. Об'єм вісімнадцять літрів, ціна сто сімдесят дев'ять. Сушарка-підставка пластикова для столового приладдя, розмір десять на дванадцять за вісімдесят гривень. До речі, копійки заокруглюю в більшу сторону, щоб було зручніше слухати. Книги із серії «Малюємо пальчиками, долоньками та кулачками» п'ятдесят п'ять гривень. Книга з пазлами двісті дев'ятнадцять. Картки навчальні за п'ятдесят шість гривень набір.
Каструля емальована об'ємом два літри двісті п'ятдесят п'ять. Набір круглих ємностей «Мій обід» три штуки, об'єм сімсот, п'ятсот та триста мілілітрів п'ятдесят шість гривень. Салатник круглий скляний від Люмінарк діаметром шістнадцять сантиметрів сорок гривень. Книги із серії «Граючи розвиваємося», навчають граючи. Ціна п'ятдесят шість гривень. Книга енциклопедії у запитаннях, відповідях сто п'ятдесят дев'ять. Книга «Магічна колекція» сто сімдесят дев'ять. Шампунь або гель для душу LOL Surprise сімдесят п'ять гривень. Гребінець для волосся шістдесят. Набір резинок для волосся шість штук за сімнадцять гривень. Гребінець для тварин із кнопкою для видалення шерсті сто гривень. Кігтеточка для котів, ціна сто гривень. Полиця навісна декоративна, розмір двадцять п'ять на п'ятнадцять на дев'ять сантиметрів, дев'яносто гривень. Органайзер настільний пластиковий для серветок вісімдесят гривень, ціна, розмір двадцять один і чотири, тринадцять і чотири на дев'ять і шість. Іграшка дитяча, будівельна техніка інерційна сорок шість. Іграшка, що зростає у воді, морський світ сорок гривень. Набір іграшковий для вирощування трав'янчик, ціна вісімдесят гривень. Халат жіночий сто відсотків бавовна, розміри від сорок четвертого по п'ятдесят восьмий за двісті двадцять дев'ять гривень. І комплекти жіночі, футболка та шорти теж двісті двадцять дев'ять. Капці жіночі, войлочні, розмір з тридцять шостого по сорок п'ятий за сто сорок дев'ять. Набір для творчості, розмальовка фігурки на підставці сорок гривень. Пенал на блискавці за сто дев'яносто дев'ять. Милі котики. Блокнот формату А п'ять за сто гривень. Кольори на вибір. Кабель ю ес бі для заряду та передачі даних сімдесят п'ять. Набір щіток для чищення дві штуки вісімдесят гривень. Подушка розмір п'ятдесят на сімдесят сантиметрів двісті тридцять дев'ять. Набір кухонних рушничків на шістдесят сантиметрів дві штуки за сімдесят гривень. Органайзер для таблеток блістеру п'ять віконечок, ціна двадцять п'ять гривень. Упори для віджимання дві штуки за сто п'ятдесят дев'ять гривень.
Набір наліпок інтер'єрних п'ятдесят п'ять гривень. Простирадло на резинці сто відсотків бавовна, розмір метр вісімдесят на два метри, висота двадцять п'ять за двісті дев'яносто дев'ять. Підкладка на стілець м'яка розміром сорок на сорок сантиметрів за сто двадцять дев'ять. Іграшка дитяча автомобіль Volvo сто сорок дев'ять. Іграшка базова машинка позашляховик. Ціна двісті дев'яносто дев'ять. Набір іграшок для гри у ванній тварини сімдесят гривень. Іграшка дитяча м'яко набивна, висота п'ятнадцять сантиметрів двісті шістдесят п'ять. Іграшка дитяча динозавр в яйці за сто гривень. Іграшка дитяча лизун антистрес за п'ятдесят гривень. Фігурка колекційна за двісті сорок дев'ять. Стрейч іграшка у вигляді тварини за вісімдесят. Власне, це всі товари, які будуть в новенькій промгрупі. Хочу побажати вам вигідних покупок та гарного вдалого тижня. Бережіть себе, до нових зустрічей на каналі.